У Німеччині на місцевих виборах виграють ультраправі і ультраліві, палкі друзі диктатора Російської Федерації Путіна. У той час, як сам Путін збирається до Монголії з візитом. І е, нагадаю, що Монголія ратифікувала Римський статут, тож влада цієї країни має затримати Путіна, як того вимагає ордер Міжнародного кримінального суду. І в ситуації в Німеччині, е, і монгольський кейс е, будемо обговорювати разом з Романом Безсмертним, політиком, дипломатом, істориком. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня, пане Дмитро.
Чи коректно стверджувати, що ультраправі і ультраліві в Німеччині отримали шалений результат вчора? Якими були ваші очікування і про що свідчать перші результати?
Ну, е, перше, що успіх в окремих, е, скажімо так, місцевих одиницях, в місцевих землях буде, особливо в східній Німеччині, це було прогнозовано, це було очікувано, але, як ви бачите, реакція дуже спокійна і розважлива, я б, я б навіть сказав, в Німеччині. Чому? Перелом наступив не на користь альтернативи для Німеччини і партії Сари Вагенкнехт, а тоді, коли навесні розпочалися протести фермерів. Власне, альтернатива для Німеччини і Сара Вагенкнехт хотіли очолити ці протести фермерів, бо Східна Німеччина, як відомо, вона більш аграрна, ніж промислова. І тоді фермери офіційно звернулися до влади, щоб вони усунули участь у цих протестах представників цих політичних сил. І, власне, це той момент, коли і соціал-демократи, і ХДС, ХСС, ну, скажімо так, дещо розслабилися. Те, що у двох-трьох землях а, наберуть більшість, але не абсолютну більшість, а перевагу у місцевих а, парламентах ці дві політичні сили, це було відомо, і а, це показували опитування. Але з точки зору загальної макрополітики, загальнонімецької політики, це абсолютно ніяк не позначиться. Треба сказати про те, що м, оця от дискусія всередині соціал-демократів і навіть питання долі коаліції світлофорів, яка виникала останні буквально а, тижні перед голосуванням, вона теж була спричинена того, що всі чекали повної перемоги, повної перемоги цих а, політичних сил. Однак, як ми бачимо, говорити про абсолютну перемогу не доводиться. А більше того, треба сказати, що на фоні цієї ситуації ХДС і ХСС набирає все більше і більше голосів. Хоча це означає, що е, Альтернатива для Німеччини і партія Сари Вагенкнехт, вона буде мати певний ріст, в тому числі на наступний рік на парламентських виборах. І це дуже важливо розуміти і готуватися до цього. І хочу звернути увагу наших слухачів і глядачів на те, що зверніть увагу, як останні події, пов'язані з підривами різного роду, скажімо там, технологічними нюансами, поломками на підприємствах, пов'язані з регіонами, де на цей раз а, ці політичні сили отримали чималу кількість голосів. Між цим є прямий зв'язок, бо і одна, одна і друга партія, як ви вірно зазначили, є величезними симпатиками московського фюрера, які повністю реалізують його підходи щодо, в тому числі, допомоги Німеччини, Німеччиною до, для України.
А наскільки вплив Путіна, Кремля зберігається, чи, можливо, навіть посилюється на ці окремі партії, аби зрозуміти тенденцію, у що все це може вилитися, ну, зростання в окремих землях зараз їх популярності, чи можуть вони масштабуватися на національному рівні через деякий час за рахунок того, що Путін все ж таки дійсно впливає на ці дві сили?
Якщо говорити ще показниками минул, позаминулого року, то всі передбачали шалений ріст. Але, як виявилося, слідством, яке було пов'язано з діяльністю депутатів від цих політичних силах Європарламенту, керівництва альтернативи для Німеччини, вони були на прямому фінансуванні Кремля. Більше того, виявлено прямі вказівки Кремля стосовно того, що говорити і як говорити. А цілий ряд осіб зараз проходять по слідству щодо е, мотивів, ознак державної зради. І на сьогоднішній день один із лідерів осуджений, а по-другому вже проходить слідство. Четверо знаходиться під слідством щодо звинувачення в отриманні хабарів чи немотивованих прибутків, які виплачувалися в тому числі засобом, через засоби масової інформації, власниками яких був, ну, відомий, відома українська особа Медведчук. А, тому в цьому відношенні, скажімо, ще рік назад очікувалося дуже стрімкого зростання. <clears throat> Зараз всередині і самої альтернативи для Німеччини, і Сари Вагенкнехт, яка приходить явно на зміну цим лівацьким настроям, тому що цій партії лише рік, але вона а, фактично сповідує ті ж самі погляди. А, всередині альтернативи, ну, м'яко можна назвати дискусію, хоча це вже давним-давно є скандал з приводу того, що <clears throat> керівні особи отримували гроші від Кремля. Більше того, частина із цих грошей розкладалася керівництвом партії, і тому там всередині йде, скажімо так, конфлікт, чи в що він може вилитися, але, як очевидно, це не буде сприяти тому, що партія буде набирати обороти. Як видно з усього, частина <clears throat> прихильників альтернативи переходить на бік партії Сари Вагенкнехт.
А, а якщо у загальноєвропейському е, вимірі подивитися на ситуацію, чи можна порівняти оцей підйом, е, цей результат із підйомом у Франції проросійських сил, які вдалося стримати, власне, а чи, можливо, наступні країни на черзі от в такому сенсі?
Загалом, якщо подивитися на останні двадцять років, то зусилля фінансові, ресурсні і інтелектуальні Кремля були спрямовані так: підтримка правих і праворадикальних сил в Північній Європі, ну, скажімо так, англосаксонській Європі, і підтримка лівих і крайньо лівих сил в Оливковій Європі. Ну, ми вже з вами пам'ятаємо прихід у Греції Ципраса із Сірізою, але ж, ну, вони не змогли протриматися дуже довго. Так само, як і от ситуацію, про яку ви говорите, це ріст праворадикальних сил в Скандинавській Європі, в англосаксонській Європі. І цей ріст, він співпадає от по Німеччині і Франції до того, що тут піднімаються як <clears throat> ліві, так і праві. Але все рівно, якщо подивитися на вплив ХДС, ХСС і соціал-демократів, то вони а, домінують. <clears throat> Інша справа, що навряд чи у цій ситуації нині може бути застосована формула великої коаліції, як то було <clears throat> в Німеччині. Скоріш за все, це буде зміна, скажімо, нинішньої в Німеччині, нинішньої коаліції світлофора на е, перемогу ХДС, ХСС, бо це вже проглядається зараз з точки зору парламентських виборів. Що стосується Франції, то тут очевидно, що <clears throat> нинішня перемога лівих і, е, скажімо, їх взаємовідносини з президентом – це технологічна перемога Еммануеля Макрона у нинішній ситуації. Просто технологічна перемога для того, щоб не допустити е, Марі Ле Пен до е, прем'єрства, а так як вона не збиралася бути прем'єром, її, скажімо так, інтерес був спрямований на посаду президента, тому що в французькій моделі влади президент – це ключова фігура.
Уряд і прем'єр-міністр – це, по суті, секретар уряду, і а уряд формується одноосібно фактично самим президентом Республіки Франції. Тому е, там, е, навіть при тому, що на сьогоднішній день національні об'єднання, Національний фронт переміг, він навряд чи зможе навіть уряд сформувати. Ми бачимо, що зараз вже третій місяць товчуть в ступі, але так і не можуть вийти на фігуру прем'єр-міністра, тому що президент Макрон відмовляється від тих кандидатур, які йому подають. Очевидно, що йде до того, що прем'єр знову, і технологічно це зможе досягнути а, президент тим, що змусить призначити прем'єр-міністра від власної а, сили, від ліберальної сили, яка а, є в тому числі і одним із основоположних ліберальної, ліберального крила в Європейському парламенті. Тому тут можна бути більш-менш спокійним, хоча треба розуміти, що Росія продовжує свою атаку Європи через два напрямки: через ліві політичні сили і праворадикальні.
Пане Романе, якщо резюмувати цю частину розмови е, і відштовхуватися від порядку денного інформаційного в Україні, чи правильно я розумію, допомозі від Німеччини Україні ніщо не загрожує е, і Європейського Союзу на тлі виборів, не треба перебільшувати їх значення, правильно?
А, перше, допомога ця буде надходити, <clears throat> причому вона буде в тих параметрах, які обіцяли. Більше того, темпи і об'єми її будуть зростати. Але те, що це на сьогоднішній день набере характеру а, фактично війни всередині цих держав між диверсійною діяльністю політичною через сили, які ми з вами зазначили, до цього добавиться ще й диверсійна підривна діяльність, з якою стикається сьогодні вже Німеччина.
Угу.
Вчора, позавчора, я маю на увазі попередні роки, це була Чехія, Словаччина і так далі. Тобто, очевидно, що до політичної протидії європейській допомозі України добавиться і диверсійна діяльність спецслужб Російської Федерації. Причому очевидно, що прикриттям цієї діяльності цих спецслужб будуть політичні сили, про які ми з вами говоримо, бо їх радикалізм наростає. І ще одне. Треба приглядатися до ситуації в Польщі. Треба обов'язково зараз відпрацьовувати механізми співпраці між урядами, між президентами, між парламентами, тому що те, що починає розгортатися на фоні наближення президентської кампанії, несе в собі дуже неприємні речі. Тому за цим треба стежити.
Ну, ви тут маєте на увазі історичні питання, так, які зараз порушуються.
Я хотів би ще одне питання розкрити. Монголія ратифікувала Римський статут і має заарештувати Путіна. Однак експерти зараз кажуть, що Монголія цього робити не буде, і, відповідно, вона підриватиме авторитет міжнародного судочинства. Чи дійсно це так? Чи загрожує, власне, міжнародному судочинству цей візит? Путіну все вдається, виходить?
Що стосується цього візиту, то тут треба подивитися на історичний підтекст його. Цей візит пов'язаний із результатами бойових дій на озері Хасан і Халхін-Голі. Як ми пам'ятаємо, тоді, власне, вони завершені були у вересневих числах, і одна, і друга битва, і там дати відповідні. І це якби а, Монголія обставляє візитом а, вождя, фюрера московського, хоча яке відношення має тодішній Радянський Союз до нинішньої Росії, ну це вже треба запитувати у, власне, тих, хто організовує ці заходи. Ну, якщо говорити про правдивий контекст, то насправді Радянський Союз там показав свою повну небоєздатність, але то інше. Тепер з точки зору постановки вашої проблеми, а, безумовно, а, у відповідності до Римського статуту і у відповідності до рішення Ем Ка Ес, Міжнародного кримінального суду, і видачі прокурором відповідної санкції на затримання і арешт, а Монголія зобов'язана вчинити такий акт. Але в, в нинішній ситуації це а, монгольським керівництвом ігнорується. Які це санкції може мати, які це наслідки може мати? Безумовно, це вдарить по авторитету Ем Ка Ес. І дуже серйозно. Безумовно, це говорить про нездатність міжнародної системи виконати навіть ті рішення, які ж вона сама народжує. Безумовно, це переведе до ускладнення відносин між Ем Ка Ес і Монголією. Нагадаю, що зовсім недавно до складу Ем Ка Ес було добавлено представника від Монголії. Не виключено, що ну, буде поставлено питання, що виключення і представника, і Монголії зі складу підписантів, і тих, хто ратифікували Римський статут. Ну, в нинішній ситуації важко говорити про якісь можливі результати, але те, що це в разі, якщо це не буде реалізовано, буде мати неприємні наслідки і для Ем Ка Ес, і для взаємовідносин Монголії і цієї міжнародної установи. А так, і тут в нинішній ситуації можна сказати, що ігнорування Монголією вимог, під якими вона підписалася, і зобов'язання, про яких вона добровільно взяла на себе, це ще один із кроків нині руйнування міжнародного порядку. І це дуже небезпечний симптом. Якщо, зрозуміло, так буде, бо у нинішній ситуації І візиту може не бути, і його результати можуть бути іншими. Тому давайте будемо...
А чи дійсно можуть? От, чи можна собі взагалі уявити, що Монголія затримає Путіна? Чи це все ж фантастика?
Пане Дмитре, давайте собі уявимо. От ми почали, президент Монголії сказав, що ми затримаємо. Зрозуміло, що візиту б не було.
Угу.
А він каже, ми не затримуємо, хай їде, а ми його затримаємо.
Так.
<laughs>
Було б цікаво, було б цікаво. Дякую.
Справа в тому, що воно то так, але давайте подивимося на те, що собою являє Монголія.
Так.
Вона в оточенні з одного боку Китаю, з іншого боку Росії. І так, давайте оцей от немислимий мною і а, вами варіант уявляємо. Да? Питання, а як його далі транспортувати звідти? Через Китай не пустять, через Росію тим більше. Третього шляху немає, <laughs> підземного не придумали ще. Тому в цій ситуації, скажімо, я розумію, що коли приймалося рішення, то воно приймалося, виходячи з того, що можна вчинити якісь дії, але які будуть потім наслідки, перше, власне, з точки зору результативності їх, а друге, з точки зору взаємовідносин Монголії між Китаєм і Росією. Ну, тут треба було думати раніше, коли підписували, коли ратифікували ці речі. Але, ну, як видно, не додумали. Та й нам що нам їх виправдовувати? Нам треба зараз наполягати на тому, щоб вони раз підписалися і ратифікували, виконали. Це я кажу лише для тих, хто хоче зрозуміти, чому вони так діють. Бо вони знаходяться не тільки в умовах певних правових взаємовідносин з усіма учасниками міжнародного права, але вони ще знаходяться в певних економічних, географічних, природно-географічних, я вже не кажу там фінансових відносинах із сусідами. А вони непрості, як ми розуміємо.
Пане Романе, дякую. Роман Безсмертний, політик, дипломат, історик, був моїм співрозмовником. Продовжуємо слідкувати за розвитком подій в Німеччині, і в Монголії навколо диктатора Путіна. Тисніть вподобайку під відео, підпишіться на канал Р Б К-Україна, якщо тут вперше.